У топильцях стояв спекотний серпневий день. Повітря пахло сіном, медом і стиглими яблуками. Навіть гусак-генерал сьогодні не командував, а лежав під сливою, витягнувши лапи і тихенько сопів. Соломійка сиділа на ганку і робила собі віяло з великого листка лопуха. Марко лежав у траві, дивився на небо і мріяв, що хмари – це морозиво. Ото з'їв би зараз он ту, що схожа на корову, мрійливо промовив він. Бабуся Гануся визирнула з хати з кошиком абрикосів. Ви мені, дітки, краще допоможіть. Будемо варити компот, щоб і спрагу втамувати, і літо в банку закрити. Діти зраділи, бо варити компот – це майже як робити чарівне зілля. Соломійка пішла мити абрикоси, а Марко гайнув за м'ятою. Та на грядці м'яти він застав кролика Тимка, який, очевидно, вирішив, що м'ята – це саме його салат. Поки діти поралися на кухні, з двору почувся підозрілий шелест. Це кіт Барвінка стрибнув на стіл під яблунею і намагався лапою витягти абрикоси з миски. Але тут із-за паркану виглянула голова генерала, і Барвінка миттю зник у хліві. Коли компот закипів, над хатою розлився такий аромат, що навіть сусідський пес Бровко прийшов перевірити, чи не роздають, бува, тут гостинців. Бабуся налила компоту великий глиняний глечик, і всі разом вирушили під яблуню. Та не встигли Соломійка з Марком відвернутися, як над столом уже кружляли оси. Справжня повітряна ескадрилья. Одна з них сміливо приземлилася на край глечика і, здається, збиралася оголосити його своєю територією. «О, гості на компот!» – засміявся Марко. «Ну, то що, будемо частувати?» – підморгнула Соломійка. Вони швиденько накрили глечик рушником, а для пані Ос поставили вбік маленьке горнятко з кількома краплями компоту.
І оси, замість того, щоб воювати за глечик, зібралися на свою міні-вечірку. От бачиш, підсумувала Соломійка, мир у світі починається з компоту. Вони влаштували справжній пікнік. Бабуся з пиріжками, діти з компотом, генерал з листям салату, кролик Тимко гриз яблучко, а Бровко, вмостившись у тіні, час від часу зітхав, бо так і не дістав гостинця. На старій груші у дворі бабусі Ганусі висіла гойдалка, зроблена ще дідусем. Товста дошка, міцні мотузки, вузли завбільшки з кулак. Гойдалка була центром усіх літніх забав. Соломійка саме плела вінок з квітів, коли Марко заявив: «Сьогодні я поставлю новий рекорд з грушевого польоту». Він розгойдувався все сильніше. Туди, сюди, вище й вище. Вітер розкуйовджував його чуба, а гойдалка скрипіла, ніби підбадьорювала. «Давай, давай! Ще трішки, і ти полетиш прямо до хліва», підморгнула Соломійка. Марко зібрався, зробив потужний ривок вперед і тут ноги закинулися над головою та зачепили бабусин білизняний мотузок, натягнутий неподалік. Ой-ой-ой! Тільки й встиг видихнути він, коли гойдалка зупинилася, а Марко повис догори ногами. Сцена була фантастична. Марко, розхристаний червоний, бовтається в повітрі, а білизняний мотузок туго тримає його за шкарпетки. Першими на шум прибігли три дворові кішки – Сірка, Лиска і Кнопка. Вони вишикувалися у рядок, задерли голови і з цікавістю спостерігали за дивною новою іграшкою. Кнопка навіть сіла в засідку, ніби готувалася стрибнути на бовтаючу дичину. «Соломійко!» – волав Марко. «Відв'яжи мене негайно!» «Звичайно, але...» Сестра загадково примружила очі. «Це ж треба сфотографувати!» Вона шмигнула в хату і повернулася з бабусею Ганусею та стареньким фотоапаратом. Бабуся, побачивши це видовище, тільки зітхнула.
Ох, діти мої! Але замість того, щоб одразу зняти Марка, бабуся обережно навела фотоапарат. Ну, усміхнися, чемпіоне, та підборіддя вище, щоб кішки теж в кадр потрапили. Ну, бабусю, обурився Марко. Я ж тут завис, як прапор на ярмарку. Клац, фото знято. Клац, ще одне для історії. Нарешті Соломійка з бабусею розплутали мотузку, і Марко гепнувся у м'яку траву. Кішки миттю розбіглися, а генерал, який прокинувся від сміху, гучно загелготів, наче вітав переможця. Ну що, рекорд поставлено, підсумувала бабуся. І тепер у нас є доказ, який можна показувати усім сусідам. Марко зітхнув, але потайки він сміхався, адже тепер у нього був власний героїчний портрет у бабиному фотоальбомі. Просто між знимками весілля і фотографією гусака, що ганяє листоношу.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.